В коляску ложи, в коляску, бо там розіб'ється.
Я тобі розкажу пісню правильно слово.
Конфета. Нет, там не конфеты, там
Українську.
Про українців? Про аеропорт?
Так.
Вау!
Пісню українську.
Во.
Так, Єгорка тепер.
Тепер я. Ну. Я разом із татусем готував сніданок. Поки зготували все, проминув вже й ранок. Хай матуся ще поспить, мусить відпочити. З татусем ми їй хочемо сюрприз зробити. Час тікає, вже обід. Смажимо котлети. Гречка зварена як слід. Де ж ти, мамо, де ти? На всю кухню запахи та на весь будинок. Ну, та розказувати, я все время забуваю.
Мама, мам.
Я ще не розказував, там ще довго.
Мирошка устал?
Ну, это дорожка в машине должна быть. Окей, я сначала, окей? Давай. Я разом із татусем
Лампочка.
готував сніданок.
Поки
Я разом із татусем готував сніданок. Поки зготували все, проминув вже й ранок. Хай матуся ще поспить, мусить відпочити.
з татусем
З татусем ми їй сюрприз хочемо зробити.
час
Час втікає, вже обід, смажимо котлети. Гречка зварена як слід. Де ж ти, мамо, де ти? Запах на всю кухню запахи та на весь будинок.
на всю
А матуся спить і спить. Довго так, аж дивно.
обережно
Обережно крадучись, йду я до кімнати. Як так довго мати спить, скільки можна спати? Двері в спальню до батьків прочинив тихенько. Зазирнув і остовпів, не було там неньки. Вибігаю я на двір, чую, хтось співає. Звісно ж, то матусин спів, хто ж його не знає. Я швиденько у садок, звідки пісня лине. Там матуся в кобузок збирає малину.
голос
Голос, як у солов'я.
от вміє
От вміє співати.
клич
Кличу мамочку, мамочко моя, ходімо до хати, натомилася, мабуть, треба відпочити. Та не кажу, в чому суть, щоб сюрприз зробити. Сам я кошика несу, йдемо до хатини, каже мама. Золоту маю я дитину.
до
Допоможе залюбки.
чемний.
Ох, какой длинный.
Чемний наш синочок.
Е,
Щоб
щоб мені допомогти, вибіг у садочок.
Зайка.
мати.
Мати світиться уся. Та вона не знає несподіванка, яка ще її чекає.
І яка несподіванка.